Японські жахи справді мають свою особливу атмосферу, яка часто виділяється серед інших представників жанру. На відмінно від голлівудських горорів, де домінує насилля, в японських жахастиках більше саспенсу, тобто напруження, пов'язаного з культовими елементами японської культури, такими як духи, невідомі символи та міфічні істоти. Культовий і один з моїх улюблених фільмів у жанрі жаху «Дзвінок», який вийшов у 1998 році, був знятий японським режисером Хідекі Камія. У наших широтах став відомим саме голлівудський ремейк, який багато запозичив саме з міфології і дуже вдало поєднав її з сучасними страхами глядачів. Наприклад, образ жінки з довгим волоссям, яке покриває обличчя, такий екзотичний для нас, європейців, є типовим для японських народних легенд. Зокрема, для таких істот, як юрйо, духи померлих людей. Вони з'являються після трагічної смерті або незавершених справ. Юрйо часто описуються як спотворені та страшні привиди, які зазвичай мають дуже сумні або злі мотиви. Також у японській міфології є поняття казе, яке можна описати як духа, що потрапляє в певний стан душевної муки або розлюченості через самотність, обман чи зраду. Тобто дівчина з колодязя поєднує у собі ці два образи точно. Думаю, якщо копнути ще глибше, то навіть у цьому фільмі можна знайти ще дуже багато відсилок до міфології. Але ж ми на цьому каналі говоримо саме про міфи, а не про фільми, тому пропоную перейти до суті. Як ви вже зрозуміли, сьогодні будемо розповідати страшні історії. Ну добре, відносно страшні. Міф буде про відомих нам з попередніх відео демонів Оні і про відважного героя на ім'я Райко, який не побоявся з ними боротися. Буде моторошно, тому приємного перегляду. За часів правління імператора Ітідзьо в Кіото ходило багато моторошних історій про демона, який жив на горі Оеяма. Цей демон міг приймати безліч облич, іноді з'являвся в людській подобі, пробирався потайки в Кіото і залишав багато будинків без улюблених синів і дочок. Юних дівчат та хлопців він забирав до своєї фортеці в горах і, як це не сумно казати, насміявшись над ними, разом з іншими демонами влаштовував великий бенкет, де пожирав цих бідних молодих людей. Така доля не оминула навіть недоторканий імператорський двір, і одного разу впливовий пан на ім'я Кімітака втратив свою прекрасну доньку. Її викрав повелитель демонів Сютендодзі.
Коли сумна звістка про це сягнула вух імператора, він скликав раду і запитав, як їм знищити це огидне чудовисько. Міністри повідомили його величності, що є один відважний воїн на ім'я Райко, і порадили послати його з кількома супутниками для виконання хоча й небезпечної, але водночас благородної місії. Райко пристав на цю пропозицію, вибрав собі 5 супутників і розповів про те, що вони мають вирушити в сповнену пригод подорож і зрештою вбити повелителя демонів. Він пояснив, що для того, щоб домогтися успіху, діяти потрібно хитрістю, і що було б непогано переодягнутися в ямабусі ченців, які мандрують у горах. Обладунки і зброю було вирішено нести акуратно, сховавши їх у нешкідливих на перший погляд вузликах за спиною. Перед тим, як вирушити в дорогу, двоє воїнів пішли помолитися до храму Хатімана, бога війни, двоє інших до храму Канон, богині милосердя, а ще двоє до храму Гонгена. Після того, як доблесні воїни попросили богів благословити їхній задум, вони вирушили в дорогу і в запланований час досягли провінції Тамба. Прямо перед собою вони побачили величну гору Оеяма. Демон, безумовно, вибрав найбільш непрохідну гору. Тут мені нагадалося наше сходження на Говерлу. Якщо наші глядачі колись піднімалися на Говерлу, то зрозуміють, наскільки важко було Райко і його супутникам. Могутні скелі й величезні темні ліси перегороджували воїнам шлях у всіх напрямках. Бездонні прірви несподівано відкривалися у них під ногами. Якраз у той момент, коли хоробрі воїни почали сумувати через свою безпорадність, перед ними раптово постали троє старців. Спочатку воїни поставилися з підозрою до старців, які так несподівано з'явились. Але підозра пізніше змінилася на дружелюбність і вдячність, адже ці старці були ніким іншим, як самими божествами, яким воїни молилися до того, як вирушили в дорогу. Один із божеств подарував Райко пляшку з чарівним саке, званим Сімбен Кідоку Сю, що означає підбадьорливий для людей, але отруйний для злих духів. Порадивши, щоб той якимось чином примудрився дати випити цей напій демону Сютендодзі, після чого саке паралізує демона, і він стане легкою жертвою воїнів. Щойно старці віддали пляшку з чарівним саке і дали цінну пораду, від них почало виходити магічне сяйво, і вони зникли в хмарах. Райко і його воїни, вельми підбадьорені тим, що сталося, продовжили гірський підйом. А вийшовши до струмка, вони помітили вродливу дівчину, яка прала закривавлений одяг у воді. Вона гірко плакала, втираючи сльози довгим рукавом свого кімоно. Коли Райко запитав, хто вона, та відповіла, що вона принцеса, ув'язнена повелителем демонів.
Коли дівчина дізналася, що перед нею великий Райко і що він і його воїни прийшли вбити огидне чудовисько цієї гори, вона сповнилася радості і провела маленький загін до величезного палацу з чорного металу. Вартовим вона пояснила, що її супутники – це бідні ямабусі, які шукають тимчасового притулку. Минувши довгий коридор, Райко і його супутники опинилися у величезному залі. В одному його кінці сидів жахливий повелитель демонів. Він був величезного зросту, з яскраво-червоною шкірою і білою гривою волосся. Райко смиренно повідав йому, хто вони такі. Демон, приховуючи свої веселощі, велів їм сідати і приєднатися до бенкету, що саме мав розпочатися. Потім він грюкнув у свої червоні долоні, і тієї ж самої миті безліч вродливих дівчат вбігли до зали, несучи в достатку їжу та напої. Райко ж, побачивши цих дівчат, зрозумів, що колись вони щасливо жили у своїх будинках в Кіото. Бенкет був вже в самому розпалі, тоді Райко дістав пляшку з чарівним саке і чемно запропонував повелителеві демонів спробувати його. Чудовисько, нічого не підозрюючи, без вагань випило трохи саке і визначило його настільки смачним, що попросило ще чарку. Усі інші демони також скуштували чарівне вино, а поки вони пили, Райко та його товариші танцювали. Невдовзі чарівні властивості магічного напою почали проявлятися. Повелитель демонів став сонним, а потім і зовсім міцно заснув зі своїми приятелями-демонами. Тоді Райко схопився на ноги, разом зі своїми воїнами швидко вбрався в обладунки і приготувався до битви. В цю мить перед ними знову з'явилися три божества і сказали: «Ми міцно зв'язали руки й ноги правителю демонів, тобі немає чого боятися. Поки твої воїни будуть відсікати йому кінцівки, ти ж рубай голову. Потім убийте решту оні, і на цьому ваша служба буде закінчена». Райко і його воїни з оголеними мечами обережно наблизилися до сплячого повелителя демонів. Райко змахнув мечем щосили, вдарив по шиї демона так, що меч зламався. Щойно голова демона відокремилась від тіла, вона раптом злетіла в повітря. Дим і полум'я ринули з її ніздрів, обпаливши хороброго Райко. Та він не розгубився і ще раз змахнув мечем, і цього разу жахлива голова впала на підлогу і більше не ворушилась. Хоробрі воїни Райко швидко розправилися з рештою демонів. Переможцями вийшли вони разом з величезного залізного палацу. 5 воїнів Райко несли жахливу голову повелителя демонів. І це похмуре видовище супроводжував натовп щасливих дівчат, нарешті визволених із жахливого полону, яким не терпілося знову пройтися вулицями Кіото.
Страшний монстр був вбитий, а прекрасні дівчата вільні. Проте страхітливі пригоди Райко на цьому не закінчуються. Він дуже скоро покинув Кіото разом із Цуна, найвідданішим зі своїх васалів. Коли вони перетинали рівнину Рендай, то побачили, що в повітря здійнявся череп і летів перед ними, неначе його підганяв вітер, доти, аж поки нарешті не зник у містечку, яке зветься Кагура-Рагаока, що буквально означає вихваляння танців Кагура. Райко та його васал тільки тоді помітили зникнення черепа, коли опинилися перед великою зруйнованою садибою. Райко увійшов у напіврозвалений будинок і побачив стару вельми дивної зовнішності. Вона була одягнена у все біле, її волосся було також білим. Жінка розплющила очі за допомогою невеликої палички, і верхні повіки впали назад, вкривши її голову, неначе капелюх. Потім вона скористалася прутом, щоб відкрити рот, а груди впали їй на коліна. Субстанція якась, так? Ось вона звернулася до здивованого Райко. Мені 290 років, я служила 9 господарям, і будинок, у якому ви зараз перебуваєте, є лігвом демонів. Вислухавши ці слова, Райко пройшов на кухню і, глянувши з вікна на небо, зрозумів, що насувається сильна гроза. Поки він стояв, роздивляючись, як збираються темні хмари, то почув примарні кроки. Слідом за цим у кімнаті з'явилася велика компанія демонів. Ці надприродні істоти, з якими зустрівся Райко, були не єдиними в приміщенні, оскільки він помітив жінку, одягнену черницею. Її маленьке тіло було оголене до талії, обличчя завдовжки 2 фути, а руки білі, як сніг, і тонкі, як нитки. Це створіння, що наводить жах, засміялося і несподівано зникло, немов туман. Райко почув закличний крик півня і вирішив, що примарні гості його більше не потурбують. Але тут почулася знову чиясь хода, і цього разу він побачив не огидну каргу, а чарівну жінку. Поки Райко, роззявивши пащу, дивився на цю спокусницю, то на якийсь час втратив зір від її сліпучої краси. Не оговтавшись як слід від цього видовища, він виявив, що оплутаний нескінченною павутиною. Та наш герой не розгубився, він вдарив красуню мечем, і вона зникла. Від цього удару розкололася дерев'яна підлога і фундамент під нею. До свого пана приєднався Цуна, і вони виявили, що меч Райко вкритий білою кров'ю, а вістря відламалося. Після довгих пошуків Райко і його васал знайшли нору, в якій сиділо багатоноге чудовисько з величезною головою, вкритою пухнастою шерстю. Великі очі чудовиська світилися, як сонце і місяць, і воно простогнало. «Я страждаю, і мені боляче».
Коли Райко і Цуна підібралися ближче, вони впізнали відламане вістря меча, що встромилося в чудовисько. Та, звичайно, герої не думали надавати йому першу допомогу. Вони витягнули чудовисько з лігва і відрубали йому голову. З глибокої рани в животі ринув потік з 1999 черепів, а на додаток безліч павуків розміром з дитину. Райко і його вірний зброєносець зрозуміли, що перед ними гірський демон-павук. Вони розрізали тушу демона і виявили серед нутрощів останки численних людських тіл. Дякуємо за перегляд цього відео. Сподіваємося, ви, як і ми, відчули любов японців до страхітливих історій. Звісно, монстри та герої, які їх долають, були присутні у більшості стародавніх вірувань, та саме японці якось прямо смакують деталі. Скажемо так, кожен знімає стрес по-своєму. Сподіваємося, ви зняли трохи стрес під час перегляду нашого відео. Якщо так, чекаємо на вашу вподобайку та підписку. Також не забувайте брати участь в опитуванні у розділі «Спільнота» на нашому каналі. Ми чекаємо на ваш голос. І до наступного відео.